Привіт, друзі! Ми з вами вже втретє знаходимося на території сучасного житлового району MANHATTAN, і це Stories номер 3. Сьогодні ми вам розповімо про те, як відбувається процес мурування зовнішніх стін у будинку номер 2. Ідентичним способом даний процес буде відбуватися і в усіх інших будинках району. Позаду мене знаходяться будинки номер 1 та номер 2. Роботи по зведенню зовнішніх стін на першому будинку вже завершено, тож муляри розпочали активні роботи на будинку номер 2. Як ми бачимо, зовнішні стіни виготовлені з керамоблоку. Він є дуже популярним у Західній Європі. Для його виготовлення використовують виключно екологічно чисті матеріали – глину, воду, тирсу і вогонь. Керамічний блок має ряд вагомих переваг. По-перше, швидкість будівництва стін з керамоблоку значно вища, ніж стін із цегли. Один керамоблок заміняє собою 14 цеглин. За рахунок цього росте як швидкість, так і якість будівництва всього будинку. По-друге, висока енергоефективність. Її забезпечує наявність пустот, які мають оплавлену поверхню і замкнутий простір. Коефіцієнт теплового опору керамічного блоку втричі краще, ніж цегли. Зимою керамоблок максимально довго зберігає тепло, а літом – прохолоду. По-третє, хороша акумулююча властивість і висока паропроникність матеріалу. Ці характеристики забезпечують баланс вологості у квартирі. Це мінімізує ризик появи шкідливих для здоров'я грибків та плісняви. Ну і нарешті високі звукоізоляційні властивості. Рівень звукоізоляції стін з керамоблоків складає понад 55 децибелів. Цього достатньо для того, щоб надійно захистити вашу квартиру від зовнішнього шуму. А тепер ознайомимося з процесом мурування і його технологічними особливостями. Кладка зовнішньої стіни починається із зведення кута. Правильна побудова кутів забезпечує необхідну стійкість та жорсткість конструкції. Вертикальні шви між блоками підганяються між собою за системою NF, тобто без застосування розчину. Дана система забезпечує максимальну герметичність вертикальних швів. Сформувавши нижній ряд, муляр переходить до наступного ряду. Спочатку він наносить розчин на горизонтальну поверхню попереднього ряду. За рахунок цього між стиками не утворюється холодовий місток, і стіна добре зберігає тепло у квартирі. Потім відбувається мурування методом розміщення верхнього керамоблоку на стик двох нижніх. Цей метод забезпечує високу стійкість конструкції. З ряду в ряд у нас виникає повноцінна, міцна, герметична стіна, яка забезпечить вам усі комфортні для проживання умови. Ви зможете, наприклад, прикріпити на неї перекладину і у вільний час займатися спортом. До речі, ось і вона, тому давайте випробуємо стіну на міцність.
Друзі, ця стіна пройшла випробування на міцність. Тепер нас чекає ще 194 стіни цього будинку. Я з впевненістю можу сказати, що зі стінами тут усе окей. Перед придбанням квартири я рекомендую вам не лінуватися, а проводити подібні експерименти. Купівля квартири – це складний та довготривалий процес, в якому в першу чергу слід звертати увагу на якість будівництва. Кожен наш ролик ми знімаємо для того, щоб ваше рішення по вибору житла було максимально виваженим та правильним. Тому підписуйтеся на YouTube канал будівельної компанії «Blago», шукайте нас у соцмережах, адже попереду ще багато роликів, у яких ми будемо розповідати вам про те, як ми будуємо вашу мрію.